От свого часу, це було багато років тому, але я працювала оператором контакт-центру, і мене дивувала, бо коли звучала фраза «будь CEO свого, мисли як CEO», отак вона звучала, мислить як CEO.
Так. Життя. Ага.
І багато хто з моїх колег, молодих студентів, бо тоді в контакт-центрі багато саме студентів працювало, вільний графік, можливість обирати собі зміни. Я пам'ятаю, як мене дивували люди, які казали, ну як це мислить як CEO? Я ж не CEO. А для мене було це подивом, що люди не чують, що будь CEO свого життя.
Угу.
І це про те, щоб прийняти рішення, взяти відповідальність, і це ваше рішення. От знаєш, тому для мене оця і формальність, вона ніколи не була ключовою. От коли я буду CEO, от тоді я буду там такою, мислити як CEO.
Угу. Мислити як CEO. <laughs> Так.
Ні.
Угу.
Просто візьміть за правила, да, візьміть за правило, що CEO свого життя незалежно від того, скільки тобі років, яку посаду ти обіймаєш.